Буферна зона, іноземні війська та тридцятиденна тиша. Україна готова погодитися на такі умови, заявив американський емісар Кіт Келлог в інтерв'ю Fox News. За його словами, українські та російські війська мають відійти на п'ятнадцять кілометрів від лінії зіткнення, а контролюватимуть дотримання перемир'я миротворчі сили коаліції охочих. Посадовець наголошує, що Київ може не відмовлятися від окупованих Росією територій і згодом їх повернути. Таке розв'язання війни спецпредставник порівняв із колись розділеною Німеччиною після Другої світової війни.
So you tell the Ukrainians, look, this is this is one.
Українці готові заморозити вогонь, а потім на певний час створити демілітаризовану зону. По суті, вони сказали, що ми відступимо на п'ятнадцять кілометрів, та ви, росіяни, відступите на п'ятнадцять кілометрів. Таким чином, у вас є ця тридцятикілометрова вісімнадцятимильна зона, яку можна фактично моніторити на предмет порушень. У нас ще є те, що називається коаліція охочих. Це британці, французи, німці, плюс зараз щонайменше дванадцять інших країн готові розмістити свої війська у повітряній подушці на захід від Дніпра, а не на схід. Це будуть сили припинення вогню, які фактично знімуть напругу. І якщо ми витримаємо тридцять днів припинення вогню, його буде продовжено.
Після довгоочікуваної тиші поновити бойові дії буде майже неможливо, додав Келлог. Ніхто цього не захоче, сторони вже близькі до досягнення згоди. Однак єдиною перешкодою є Путін. Уперше після того, як попрощався зі стінами Білого дому, у публічний простір вийшов сорок шостий президент США Джо Байден. З нагоди вісімдесятої річниці перемоги союзників у Європі дав інтерв'ю агенції бі бі сі. Підхід Трампа до російсько-української війни називає сучасною політикою умиротворення, а його спроби зупинити Путіна марними.
It is modern day appeasement. Look.
Це сучасна форма умиротворення. Послухайте, що сказав Путін, коли говорив про похід в Україну і чому. Він не може змиритися з тим, що Радянський Союз розпався. І якщо хтось думає, що він зупиниться, то той просто дурний.
Всіма руками і ногами за припинення вогню європейці, але і залучати своїх військових не квапляться. Новоспечений німецький канцлер Фрідріх Мерц у Парижі обережно, але життєствердно запевняє – допомога буде. Солдати під питанням. Діяти превентивно, вочевидь, не для них, бо ж покладатися на Київ можна, а от на російського диктатора аж ніяк.
Bevor es nicht zu einem dauerhaften Waffenstillstand und einem
Доки не буде постійного припинення вогню та такої угоди з Росією, ми не можемо нічого сказати про обсяг гарантій безпеки, які ми надаємо Україні, тому що ми просто ще не знаємо умов. Тільки-но буде домовлено про припинення вогню, ми будемо готові взяти участь у його моніторингу під керівництвом та за участі США. Ми також співпрацюватимемо з нашими партнерами, щоб надати Україні надійні гарантії безпеки. І ми працюватимемо з нашими партнерами, щоб Україна могла продовжувати захищатися від будь-якої подальшої агресії сьогодні та у майбутньому.
Il n'y a qu'une question aujourd'hui à laquelle on doit avoir une réponse. Est-ce
Окрім трьох днів, які, ймовірно, не будуть дотримані, як і попередні, чи буде російський президент нарешті вірним своєму слову, зокрема тому, яке він дав під час переговорів з адміністрацією США. Це для нас найважливіше. Ми будемо присутні, щоб підтримати це тридцятиденне припинення вогню і допомогти у побудові тривалого і надійного миру.
Вони гатять по Україні ракетами і безпілотниками. Ми даємо час подумати над своєю поведінкою. Разом із дроновою атакою Україна паралізувала російські аеропорти. Через загрозу у небі відночі летовища Ерефії стоять. Авіаперевізники скасовують рейси, на посадкових смугах затори з літаків. А москвичі скаржаться, що на багато годин залишилися без їжі та води.
Только сели в Питер и уже шесть часов сидим в самолете. Нас пока не выпускают, потому что огромная очередь и разгружают самолеты. В общем, никто никуда не летит.
Патріотам, які чимдуж намагаються утекти подалі від червоних знамен, залишається кочувати між терміналами чи просто вмощуватися на матінці землі. Марія Дрозд, П'ятий канал.
У Ватикані розпочався конклав. Кардинали-виборники вже ізолювалися всередині Сікстинської капели. Віднині ніхто не зможе вплинути на них ззовні, так само, як і довідатися, що відбувається усередині собору. Хто ж має найбільші шанси посісти Святий Престол та чи очікувати білого диму вже до кінця доби? Антон Кучеренко розповість.
Найвищі християнські чини католицького світу в одному місці – під куполом базиліки Святого Петра. сто тридцять три кардинали провели месу, що передує конклаву, зібранню, яке обере чергового наступника Святого Престолу, Папу Римського. Службу справив декан колегії кардиналів, титулярний архієпископ Джованні Батіста Ре. Далі кардинали урочисто увійшли до Сікстинської капели, місця проведення конклаву. На час виборів нового папи священнослужителів ізолюють від зовнішнього світу.
Кардинали обирають нового папу серед собі подібних, хоча якісь сім століть тому наступником престолу міг стати будь-хто з католиків. Нині від цієї практики відмовились, а понтифіком обирається один із числа найвищих та найавторитетніших католицьких служителів церкви.
Eu perguntei para algumas pessoas.
Я запитав кількох людей про нового папу, зокрема таксиста, який віз нас до готелю. Він назвав імена. Вони говорять про кардинала з Африки як про можливого нового папу, а також про те, що вже давно не було італійського папи. Тому вибір італійського папи також є можливим. Утім, африканець, якого ще ніколи не обирали, також може стати папою римським.
Фаворитом серед прелатів африканців тривалий час був ганський кардинал Пітер Тарксон, але що ближче до конклаву, то меншали його шанси. Нині букмекери не бачать його навіть у п'ятірці лідерів.
I think he's gonna bring.
Я думаю, що він приведе до церкви багато нових людей, тому що оскільки це буде новий папа, він, ймовірно, об'єднає більше людей по всьому світу. І я думаю, що набагато більше людей будуть зацікавлені в тому, хто є новим папою, особливо з огляду на те, що попередній помер зовсім нещодавно. Тому я думаю, що це приверне багато уваги, а з увагою це приверне більше людей.
П'ятірка фаворитів за оцінкою сервісу Полімаркет така. Перший – державний секретар Святого Престолу кардинал П'єтро Паролін. Другий – колишній архієпископ Маніли Луїс Антоніо Тагле. Третій – архієпископ Болонії Матео Дзуппі. За ними патріарх Єрусалима П'єр Батіста Піцабалла. А замикає п'ятірку примас Угорщини Петер Ерде.
You know, uh, I think the world has become a very divided.
Знаєте, я думаю, що світ став дуже розділеним. Багато страждань та війн між країнами. Я сподіваюся, що у нас є хтось, хто може прийти і зцілити світ, об'єднати людей і справді дати послання до любові та єдності, на противагу ненависті і розколу, які панують зараз.
У день відкриття конклаву кардинали проголосують лише один раз, а вже надалі, якщо не оберуть папу у середу, по чотири рази щодоби. Для обрання папою кардиналу необхідно заручитися двома третинами голосів виборників. Завершуючи раунд, розпорядники спалюють бюлетені. Чорний дим свідчить, що переможця немає, а білий, що нового папу вже за мить представлять світу. Антон Кучеренко, П'ятий канал.